Семимісячну вівчарку Магду полтавка Тетяна Рябуха вдруге за життя привела на обробку від кліщів. Попереднє робили три місяці тому. У Тетяниної собаки кліщів немає. Та ветлікар Юрій Мироненко говорить, якщо на тварині помітили їх, слід витягнути у перші два дні.
Після того, як кліщ прикріпився до тварини і почав вприскувати із своєю слиною цього паразита, через декілька днів, це так буває три-п'ять днів, різний інкубаційний період буває, у тварини починається, як правило, пригнічення, вона повністю відмовляється від їжі, у неї буває слабкість задніх кінцівок, у неї буває сеча темного кольору. Існує досить велика група засобів, які не дають кліщам нападати на тварин. Це каплі, нашийники або пігулки.
Протягом останнього тижня до цієї полтавської ветклініки побільшало звернень про допомогу, каже Юрій Мироненко. Щодня дістає кліщів із близько п'яти тварин. Минулого ж тижня випадків було удвічі менше. Така ж ситуація, каже, була й минулоріч.
Сезон паразитування кліщів на тваринах починається десь з середини березня, коли середня добова температура підіймається вище п'яти градусів за Цельсієм. В цьому році було трошки пізніше, був, був досить холодний березень, і почались перші звернення десь наприкінці березня, на початку квітня. Кліщі нападають на тварин, вони самі по собі не приносять великої шкоди, але вони переносять паразита, який паразитує в еритроцитах тварини і руйнує ці еритроцити.
Найбільш розповсюджена це хвороба Лайма, той самий бореліоз. Більш такі ендемічні такі захворювання, як кліщовий енцефаліт, в нас вони не розповсюджені. Найчастіше кліщі перебувають десь на середньому положенні, тобто це десь кущі.
Загалом за цей тиждень до ветлікаря Юрія Мироненка із укусами тварин кліщами зверталися двадцять шість разів. За попередні таких звернень було дванадцять. Валерія Рибалка, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.